Вітаю, любі дітки, вітаю, шановні батьки. Погляньте, яку чарівну квітку можна намалювати з допомогою звичайної нитки. Щоб зробити таку красу, нам потрібен аркуш паперу, пензлик, нитки і гуаш або фарба. Підготуємо листочок, складемо його навпіл. Спочатку ниточку змочуємо у звичайній воді, а потім занурюємо її у фарбу чи гуаш. Колір обирайте за бажанням. Прослідкуйте, щоб нитка не була мокрою. Тепер викладаємо візерунок будь-який на одну половинку аркуша. Другою половинкою аркуша накриваємо, розгладжуємо. Тепер притискаємо однією рукою, а іншою витягуємо ниточку. Притискаємо листочок. І ось відкриваємо. Погляньте, яка чарівна, незвичайна квіточка у нас вийшла. А тепер спробуйте й ви. Я впевнена, у вас вийде ще краще. Чекатиму на ваші роботи.